Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. І сьогодні ми вам знімаємо абсолютно новий трактор Кентавр 244М. Ця моделька йде найменша з усієї лінійки кентаврів. Це один з самих прикольних і самих вузьких тракторів. Тому, якщо у вас свій сад або теплиці, я думаю, що це відео якраз для вас. Кентавр 244М. Одразу скажу, тут стоїть трьохциліндровий двигун, об'єм його 1,144 літра, тобто там навіть 1,2 немає, але видає 24 коні. 25-го року трактор. Коробка передач у вас 3 вперед, 1 назад. Є повишені, поніжені передачі, перемикаються окремо. У нього пряма карданна передача, сидіння по центру. Дуже, коротше, знаєте, що нагадує? Японський трактор, от будь-який трактор, там, Куботу, Янмар взяти таких 80-х, 90-х років, от майже один в один. Табло у нього цифрове, вбудоване, тобто приборка працює вже більш нова, не окремі датчики. Заливна горловина паливного баку виходить у вас на праву сторону. І ще із приколюшок тут у вас стоп-старт, грубо говоря, повністю електронний, тобто не треба ні декомпресії, нічого викручувати. І електронна подача палива, електронний вприск. Це, грубо говоря, у вас ручний газ, тут не ТНВД-система, тут електронна подача. Так, по гідравліці. Гідравліка стандартна, опускається, підіймається, тобто, в принципі, нічого супер-пупер вони не придумали. Звичайний циліндр стоїть у коробці, підіймає примусово, опускає під своєю вагою. Також є причіпний пристрій в комплекті, трьохточка штатно встановлена під 20-й палець. Вал відбору має дві швидкості, поворотники, все повністю зроблено, дуга безпеки зроблена. Тут у вас колія 80 см. Тобто це прям мінімальний, мінімальний міні-трактор. Ціна у нього, звісно, не мінімальна, 5100 доларів, але слухайте, друзі, це дуже класний трактор. У нього є, так, це що у нас, не бачу навіть, паркування і прискорене повертання. От, за цю функцію хотів розказати. Коли вмикаєте, у вас редуктор закладає колеса так, що ви розвертаєтесь майже на рівному місці. Така функція є у багатьох, до речі, японців, хто не знав. Сам міст тут іде з гідропідсилювачем редукторного типу. Отакий от прикольний міст. Дуже нагадує міст від Куботи. Мені ще здається, що цей трактор більше зробили як на базі якогось япончика і переробили під китайські реалії, але на нього є запчасті і він більш дешевий буде в експлуатації. Передні фари у вас ледовські і, друзі, дивіться, який приколдес. Отак от підіймається капот. Отак от ляп. Зараз зніму вам. Оце от табличка двигунчика. Зараз спробуємо навести. А воно, падла, не наводиться.
Коротше, прочитаю вам так. Модель двигуна Y377C, потужність 17,6 кВт, робочий об'єм, навіть менше трохи, ніж я сказав, 1132 кубічних сантиметра. Сам трактор важить небагато, ну, тому що це, по суті, маленький тракторець, бачимо. Заводиться він з ключа, глушиться також з ключа, коштує 5100, доставка безкоштовна, 2 роки гарантії, можна ставити на облік, документи надаємо. Кому цікава така техніка, набирайте, замовляйте. Доставочку можемо зробити будь-куди по Україні без передоплати. В кінці цього відео кріплю вам силочку на нього. Заходьте, дивіться, обирайте. З вами була компанія МОТТОР Україна. Пока-пока.